Прогулянкова коляска X-lander X-Pulse має вагу 11,2 кг за рахунок великих коліс, передні 17 см поліуретанові, а задні 24 см вони надувні резинові. Має також гарну амортизацію на чотирьох колесах, плюс додаткову м'якість додають резинові колеса. Спальне місце довге, 87 см довжина, 32 см ширина. Посадкове місце широке, гарно прошите, з м'якими бортиками. Капюшон величезний, вся фурнітура дуже якісно виготовлена. Довжелезний, повністю закриває дитину від вітру та холоду. Чохол на колясочку кріпиться за допомогою липучок кругом бампера, також за допомогою кнопочки, яка знаходиться на спинці сидіння з однієї і з іншої сторони. Якщо закрити капюшон, повністю буде закривати дитину. В жарку пору року на капюшоні призначена велика москітна сітка.